На правому березі міста з'явилось помітне та корисне оновлення. У сквері вагонобудівників встановили спеціальну скриньку для збору пластикових кришечок. Це стало результатом спільної роботи волонтерів та міської влади, які об'єднали зусилля заради екології та підтримки українських військових.
Буквально декілька тижнів тому думала про встановлення подібної скриньки саме в парку на алеї вагонобудівників, оскільки знала, що попередньо вони такі подібні були встановлені в центрі міста і в парку воїнів-інтернаціоналістів. І тут буквально не проходить і тижня, як до мене телефонує Альона і пропонує зібрати кошти на встановлення такої скриньки. В планах і подальша співпраця з дівчатами, тому що вони дійсно активні діячки в рамках сьогоднішніх подій, завжди за все беруться, завжди відгукуються. Тому в майбутньому, думаю, будуть різні проекти, не лише по встановленню контейнерів для кришок, а, можливо, якісь більш цікаві великі проекти.
Збір кришечок – це ініціатива, яка вже не один рік доводить свою ефективність. Вона поєднує турботу про довкілля та реальну допомогу нашим захисникам. Кожна кришечка, що потрапляє у скриньку, згодом перетворюється на кошти для важливих потреб військових.
Я думаю, це гарна ідея, щоб була в нас така скринька теж на Раківці. Людей багато, діточки будуть нести скриньки, це допоможе нашій армії. Є ідея, звісно, щоб іще в Кременчуці встановити. Хотілося б дуже мені, щоб на Раківці, на розвилці саме встановити. Також хотілося б, може, мені в Крюкові, де реабілітаційний центр діток з інвалідністю, і в планах шостий ліцей. Ну, хочемо реалізувати цю мрію з Вікою разом ми сила, всі ми сила разом.
Минулого року завдяки подібним скринькам у місті вдалося зібрати майже сто тисяч гривень. За підрахунками, лише один тижневий збір такої скриньки приносить близько семисот гривень.
Зі сміття за один тиждень, я вважаю, що це шикарний результат, це просто бомбезьке. Тому долучайтесь, це дуже велика буде допомога для хлопців. Єдине велике прохання до всіх жителів віднестися до нашої роботи, як до волонтерської, так і до тих, хто робити сердечка з повагою. Не кидайте туди сміття, по-перше, а по-друге, тільки пищеві кришечки туди йдуть. Буду дуже вдячна, якщо будете долучатися до цих сердечок і до цих кришечків.
Подібні ініціативи – це ще один крок до того, щоб допомогти нашим воїнам та зберегти чистоту рідного міста. І до них долучаються навіть найменші кременчужани.
Дякую вам за відкрите сердечок.
Сьогодні у волонтерів є ще одна ціль – закрити збір коштів на автомобіль для однієї з бригад, яка боронить Україну. Навіть найменша допомога має значення. Кожна гривня, отримана завдяки небайдужим людям, наближає спільну перемогу та рятує життя тих, хто щодня перебуває на передовій.
Наразі ми проводимо збір. Долучайтесь, будь ласка, сто п'ятдесят друга окремірська єгерська бригада. На автомобіль у нас наразі є сто п'ятдесят п'ять тисяч. На, через тиждень я буду їхати в Польщу по автомобіль. Будь ласка, долучайтесь, буду дуже рада. Я поставила двісті тисяч, я думаю, ми вложимося в дуже гарну автівку. Нам зараз там є військовий, і який підбирає автівку і, і повністю її обслуговують.
Долучайтесь до збору за посиланням, яке ви зараз бачите на екрані. Кожна гривня – це внесок у наше спільне, мирне майбутнє. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.